Я хочу розповісти вам про дівчину, у якої доля відібрала усе. Усі, кого вона любила, покинули її. Однак у неї залишилося те, що не в змозі відібрати ніхто – харизма і талант. Хоча Мілі ще і не було восьми, вона вже чітко усвідомлювала, що сім'я – це найважливіше, що у неї є, одне єдине ціле, яке не можна розколоти.
Моя семья — это действительно моя семья, наверное. Даже не наверное. Папа <laughs> всегда засыпал с громко включенным телевизором. Я помню даже вот тоже прекрасный момент. Я ему за- предоставила такой показ мод. Вот это я помню. Очень четко. Он был красивым таким мужчиной, поэтому, наверное, может быть, подсознательно. Мне в детстве тоже хотелось быть для него такой красивой девочкой. <laughs>
Тато лагідно називав її Люсею і щовечора обов'язково заглядав до дитячої, щоб перед сном ніжно приголубити і поцілувати своїх діточок.
Помню, как он улаживал, вот мы все втроем. Сестра моя, Игорь, я. Я помню, он нас так укрыл и каждого так поцеловал, я помню. И когда закрылась дверь комнаты, я <laughs> начала плакать, потому что я его приревновала к маме.
Одного вечора тато не зміг прийти і побажати на добраніч. Міла чекала, плакала, а вранці після безсонної ночі стрімголів бігла до кімнати батьків, щоб отримати довгоочікуваний поцілунок, а натомість закам'яніла від страшної звістки.
Он вообще э, раньше служил, воевал в Афганистане. Нормально все отвоевал. Ну, получается так, что в мирное время он пошел в гости. И так произошло, что его там убили.
Я сначала очень сильно растерялась. Я вообще н- не разговаривала. Очень, ну, как сказать, долгое время. Ну, несколько дней, наверное, не было контакта со мной. Вот.
Хоча серце матері розривалося від болю, жінка усвідомлювала, що лише її піклування та любов зможуть відродити такий потрібний дітям сімейний затишок.
Я постоянно помню, как она мне готовит на кухне. Что-то, по-моему, кашу манную. До сих пор вот люблю эту кашу. Вот никто этого не отменит. Обожаю. Я помню, как она мне насыпает, сидит, смотрит на меня, так любуется будто бы. Называла меня часто «моя ты ласточка». Я до сих пор это помню.
Ласточка моя.
Завдяки життєвій енергії мами у будинку знову лунав дитячий сміх. Вона завжди усе встигала. І втома ніколи не псувала її неймовірно красивого обличчя.
Она была невероятно красивая, очень харизматичная, такая своеобразная, немножко закрытая, но какая-то такая женщина-вамп. Она идет, на нее смотрят все.
Це ж саме можна сказати сьогодні і про Мілу. Вже з перших хвилин нашого знайомства я відчула у цій дівчині неймовірну життєву енергію і харизму.
Вона незвичайна, вона харизматична особа, <clears throat> особистість. Вона має свою думку, вона має <clears throat> свій характер, свій стиль. Людина, яка має характер, вона знає, що, що, чого вона хоче від життя.
Действительно твердая вот по характеру. Сломать ее практически, наверное, очень трудно кому-то будет. Ее характер и целеустремленность.
Але доля намагалася зламати Мілу вдруге, коли відібрала найдорожчу людину у всесвіті.
И отца убили в тридцать пять лет, и через два года маме так же самое в тридцать, тридцать пять исполняется. Так же самое она пришла домой и просто упала. Просто упала на пол, вызвали скорую, а уже было поздно.
Когда это все разрушилось, настолько больно это все вспоминать, которое может сломать.
Тоді їх залишилось троє. Троє сирітських сердець, що б'ються в унісон, а навколо жорстока буденність. І хто зможе повернути відчуття родинного затишку? І чи можливо це взагалі?
С самого детства бабушка, как говорится, она их взяла под свое крыло, и она их воспитывала. Черты характера у них есть схожие, вот. И как к жизни, отношение к жизни, то есть серьезность, м, ответственность. Ну, она напоминает, мне есть такие черты в характере бабушкины.
У Міли з бабусею було дуже багато спільного. Говорили, взнаки далося те, що саме на честь бабусі дівчинку назвали таким ім'ям.
Бабушка это, это вторая мама. Она своей добротой выстроила из меня действительно человека.
Турбота та любов бабусі була всепоглинаючою, тому діти навіть не помічали побутових труднощів.
Старый человек не мог э, создать какие-то условия для них. И они с э, раннего возраста стали взрослыми.
Если бы не она, если бы не те материальные недостатки, которые мы не получили, так получилось в детстве, я бы, наверное, и не выросла вообще человеком.
Бабуся змогла замінити і тата, і маму. Бабуся зробила все, щоб позбавити дитячу свідомість відчуття сирітства, але така потрібна Мілі бабуся не з власної волі теж покинула її.
Смерть, э, получается, бабушки, э, ну, тяжело всем принялась. Люся заканчивала девятый класс. И получается, что мы как могли друг друга поддерживали, главное, чтобы сильно не впадать в депрессию.
Она в тот момент, ну, тяжело переживала, конечно, была немножко вся в себе.
Коли Міла втратила останню рідну людину, коли померла її бабця, вона довго не могла прийти до тями. І хоча минуло вже дуже багато часу, але відголоски цього болю і досі живуть у її серці.
Тяжело, у нас получается смерть за смертью пошли. Вначале отца убили, через два года мама умерла, потом вот это в две тысячи одиннадцатом году бабушка умерла.
Так найрідніші люди залишили Мілу. І тепер тільки у снах біль втрати переставав краяти її дитяче серце.
И она мне снилась часто, и сейчас снится. Один раз я как-то проснулась, она мне снилась с бабушкой, якобы они сидят на кухне. Я вот жду, вот, вот, вот они выйдут, и так жду. Действительно, аж бросает в пот. Так ну почему же они не выходят? Ну где они? И слышу их не на голоса из-под кухни. А проснувшись, э, я учуяла запах матери. Вот.
Дівчинка перестала плакати. Її глибокі карі оченята просто не мали вже більше сліз.
Я как бы это уже давно пережила и заплакать уже не смогу, конечно, потому что это уже само все собой выплакалось.
Тоді у дитячому серці панувало відчуття болю та втрат, а в голові точилося одне запитання – чому?
Она человек сама по себе вот не замкнутый, но она все переносит в себе внутри. То есть любая у нее проблема, она не расскажет до последнего, она вот это все выстрадает, вымучает.
Звичайно, спокійно спостерігати дитячі страждання Вікторія не змогла. Вона вирішила оформлювати опікунство, та й власних дітей на той час жінка ще не мала.
Получается, да, я много лет ждала, хотела заиметь ребенка, но у меня никак не получилось. Я начала оформлять опекунство. Конечно, это так было все неожиданно. Вот.
Было м, достаточно таких вопросов, когда нужна была просто мужская помощь. И я оказывался, ну, при возможности это у меня получалось. И получилась одна большая семья.
Невдовзі на цю велику родину чекало поповнення. Вікторія народила таких довгоочікуваних двох діточок. Та, попри це, любові і підтримки в цій сім'ї вистачає на всіх.
Я верю в свою семью, она не такая, как все. Они больше, чем меня понимают. У меня есть время пребывания на этой земле, мне дана такая семья. Значит, я должна была именно жить с этой семьей, родиться в этой семье. Да, сложно, но для того таки она, наверное, мне и нужна, чтобы я что-то сделала с этим всем.
Складні життєві випробування назавжди залишили болючий відбиток у серці Міли. Її надто часто полишали найдорожчі люди. А коли йде любов, залишається джаз.
Она великолепно поет джаз, очень красиво. Вот это ее мечта — выступать.
Моя сестра вообще вот еще как с тринадцати лет, ее первый раз пустили на сцену, ее, то есть это, заметили. А, и она начала вот создавать себе, и предложили создать рок-группу.
Ще в школі ровесники запросили Мілу стати солісткою свого гурту, і вона без вагань погодилась, аби дати можливість змученому серцю знову віднайти надію.
Джаз, наверное, это больше, чем музыка. Ты просто, ты просто поешь, и тебя слушают, и эти мурашки по коже, которые, ну, потом...
На зустріч із Мілою я запросила відомого українського продюсера, аби той послухав голос, дав поради і навіть, можливо, запропонував співпрацю. Проте наша героїня навіть не здогадується, хто зараз прийде у цю залу. Коли я побачила тебе вперше, я була вражена. І от ти зараз, зараз прийде людина, яку ти теж маєш вразити. От ти маєш співати так, як от вперше і востаннє, от на всі сто. Домовилися? Я вже його бачу. Ось він. Саме цей чоловік.
Добрий день. Вітаю. Наташа, дуже приємно. Як вас звати?
Привіт, пане Володимире. Міла.
Міла, дуже приємно. Дуже симпатична дівчина, до речі.
От це наша героїня, а це, а це наш герой.
Дякую.
Це відомий продюсер, ну ти знаєш, хто ж його не знає, його знає вся Україна. Я би дуже хотіла, щоб ви її послухали і принаймні дали їй якусь пораду, як досвідчений фахівець. Я залишаю вас. Нічого не бійся, Міла, все буде добре. Тримайся.
Ну, э, ну, скажи, мне самое главное узнать, э, вот э, тем, чем ты занимаешься, пение, это у тебя хобби или ты планируешь именно сделать это своей профессией?
Как бы я, я не профессиональная певица, естественно, и это считать, что мое хобби.
Да. Какую музыку ты любишь и отдаешь предпочтение, вот именно, что тебе по душе?
Вообще фанк и джаз.
Больше нравится музыка все-таки, вот как ты назвала, стиль фанк, да, и джаз, да?
И джаз, да.
Вика, ну ты же понимаешь, что вот ты выбрала себе именно направление джаз, что это музыка непростая, это музыка только для тех, кто умеет думать, а это очень маленький процент, и который понимает эту музыку, это музыка настроения.
Володимир Бебешко знає про музику все, адже є досить успішним саунд-продюсером. І хоча доля часто кидала його у різні сфери діяльності, але завжди, так або інакше, його життя було нерозривно пов'язане з музикою.
Вот есть что-то заводное лирическое такое?
Не лирическая.
Не, не лирика, а что-то такое свинговое, бибоп, что-нибудь такое есть? Ну, вспомни. Темповое. Мила, темповое. Ну, самое любимое, вот самое.
Самая любимая. Но она тоже будет лирическая.
Давай, давай.
Love is close work in a close steel. Feel to numb to feet sinners reaping, sinners sleeping. Love is blindness. Love is blindness.
Чесно, я, я приємно вражений.
Чесно, відверто. Серйозно? Боже, дайте руку потисну.
Ні, я приємно вражений.
Боже!
Е, е, як- якщо чесно, то м, це вже не хобі, це вже претендує більше на навіть професійне співання.
Міла, дай п'ять.
Шикарний тембр, глибокий тембр. Такий от. І е, вона умниця взагалі, вона дуже добре зняла всю манеру тих е, видатних джазових співачок. Єдине, що мене хвилює, е, Елла Фіцджеральд вже відбулася як велика співачка, е, а ти її повторяєш і повторяєш досить вдало.
Да.
А ми- мені хотілося, щоб в цьому світі відбулася співачка Міла.
Аби допомогти Мілі відбутися на професійній сцені, пан Володимир щиро поділився із нею безцінним продюсерським досвідом.
Для того треба знайти свою манеру, своє звуковидобуття, щоб ти, щоб тебе можна було впізнати, розумієш, що це співає власне Міла. А у всьому решта, ну, дійсно приємно вражена, її треба терміново вчитися, я рахую. У неї є перспектива, і вона може співати. Тобі треба е, займатися собою однозначно, але бажано попасти в якусь групу, попасти в якісь клуби, десь співати, ходити. От я можу тут заспівати, тобі треба практика, ходити на репетиції, знайомитися, казати, я хочу поспівати джаз. Тебе приймуть там.
Ти зрозуміла, Міла?
Да.
Музика живе у її серці, і її серце живе музикою. Так сама про себе говорить Міла. Вона забагато страждала і вирішила, тепер страждатиме лише на сцені, а у житті буде щасливою.
How I do here? I don't belong here.
Мілі я бажаю, щоб вона в найближчий час доказала, що вона дійсно талановита дівчина і що їй має повезти в цьому житті.